Вітаю! Сьогодні вправу виконуємо лежачи. Через плавне витяжіння ми будемо прибирати біль з області спини і попереку. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб отримати максимум користі для свого здоров'я. Переходимо до виконання. Лягаємо. Ноги згибаємо в колінах. Стопи ставимо ближче до себе, ближче до тазу. Куприк плавно підтягуємо, вирівнюємо поперековий відділ. Наш поперек повинен прижиматися до підлоги. Руки з цього положення заводимо за голову, кладемо на підлогу і надавлюємо стопами на землю, починаємо плавно витягуватися вздовж підлоги. Постійно посилюємо витяжіння і спостерігаємо за відчуттями в тілі. Відчуваємо, як витягуються наші пальці, як витягуються наші плечі, лопатки, сильніше витягнулися. Спостерігаємо, як витягується весь наш хребет в одну лінію. Сильніше дотягнулися. Спостерігаємо за відчуттями вздовж нашого хребта. І ще більше дотягнулися. Відпочиваємо. Відпускаємо витяжіння і спостерігаємо за відчуттями в тілі. Стопи ми завжди ставимо ближче до себе, ближче до тазу, так як витяжіння в нас йде від стоп. Це дуже важливо, щоб м'язи нашого тіла включалися в роботу цілісно, для того, щоб отримати максимум користі для свого здоров'я. Постійно посилюємо витяжіння, так як з посиленням витяжіння ми укріплюємо глибокі м'язи спини, прибираємо м'язові блоки, зажими нашого тіла, покращуємо циркуляцію крові, лімфи в нашому тілі і прибираємо компресію з міжхребцевих дисків, яка дуже часто є причиною утворення гриж і протрузій. Але обов'язково виконуємо дуже повільно, спостерігаємо за відчуттями, через сильні больові відчуття ми ніколи не йдемо. І ще один підход. Стопи ставимо ближче до тазу, куприк підтягуємо, вирівнюємо поперековий відділ, руки заводимо за голову, надавлюємо стопами на землю, починаємо плавно витягуватись. З кожною секундою посилюємо витяжіння і спостерігаємо, як витягуються наші плечі, лопатки. Сильніше витягнулися. Відчуваємо, як тягнуться наші пальці.
Спостерігаємо за витяжінням нашого хребта і відчуваємо тепло вздовж нашого хребта. Сильніше витягнулося. Більше стопами надавили на землю і ще більше дотягнулися. Повинен бути чіткий контакт стоп з землею, з підлогою. І ще дотягнулися. І відпочиваємо. Відпускаємо витяжіння, спостерігаємо за відчуттями в тілі. Відмічаємо для себе, як змінилися відчуття в нашому тілі, в м'язах нашого тіла від початку виконання вправи до теперішнього моменту. Вправу виконуємо два-три підходи, мінімум по одній хвилині витяжіння. Якщо вам сподобалася дана вправа, ви відчули користь для себе, обов'язково поділіться цим відео з друзями, нехай здорових людей буде більше. В описі до цього відео ви знайдете посилання на безкоштовний комплекс вправ для здоров'я вашої спини, для правильної постави, який ви зможете виконувати кожного дня. Переходьте, займайтеся. І обов'язково подивіться наступні відео на моєму каналі, щоб отримати максимум користі для свого здоров'я. Будьте здорові і до зустрічі в наступних відео.